Привіт! У One Seven ми створили все, що потрібно для комфортного розвитку дитини. Психолог працює в абонементі, проводить групові та підгрупові заняття із соціалізації, з особистих кордонів, вирішення конфліктів, проводить щомісячні діагностики для відстежування емоційного стану дитини. Логопед працює в абонементі, проводить групові заняття, допомагає вчасно закласти фундамент чистої вимови звуків та проводить квартальні діагностики дітей, системні фотозвіти перед батьками. Є телеграм-канал, де вихователі протягом всього дня відправляють фото, відео з усіх режимних процесів садочка та у особисті повідомлення відправляють інформацію про успіхи дитини. Ми надаємо доступ до камер у кожній кімнаті, що дозволяє батькам у будь-який час переглянути, чим зайнята дитина. У нас найдовший час роботи. Ми працюємо з 8 до 19. Підготовка до школи в абонементі. Діти, які випускаються з садочка, вміють писати, читати, рахувати, а також англійська, музика, хореографія два рази на тиждень. У нас є власна кухня, де ми готуємо із сертифікованих продуктів. Ми про повноцінний розвиток дитини, тому завжди піклуємось та відстежуємо її результати. Закрита приватна територія для прогулянок та дозвілля дітей, яка також охороняється. Запрошуємо на зустріч-знайомство з One Seven вже зараз.